Віткофф вчергове переконаний, що Путін вже точно хоче миру. Завтра, каже, лечу до нього. Сьогодні з Дмитрієв поговорив. Дмитрієв каже, що вже все, ми налаштовані на мир, готові все підписувати, тому він завтра летить до Путіна. Ніколи такого не було, правда?
Чекаємо. <laughs> Чекаємо, подивимось, на що ж готові. Ні, ну на повному серйозі я не думаю, що якісь прориви будуть і, і на що вони готові. Скоріше за все, вони знайшли якусь лазейку, як можна погодитись частково і сказати, а от в цьому іншому треба говорити. А, тому що стратегія Росії – це тягнути час. І тягнути час так, щоб не припиняти вогонь, і в цей момент наносити удари по українських містах, сподіваючись на те, що це зломить дух до спротиву українців. А, це те, що Путін продавав Трампу неодноразово, що от вони познищують в Україні енергетику, заморозять міста і всі приповзуть на колінах просити про капітуляцію. Тому, власне, на це зараз і розрахунок. Явно, що вони спробували по максимуму, що могли знищити. Ще може бути один-два серйозних залпи по енергетиці, але, в принципі, ключового, що вони хотіли, вони вже досягнули. Далі це вже е- до, до удари по меншим об'єктам енергетичним, які будуть змінювати на певні десятки відсотка, на відсотки, на, може, на десятки відсотків, але не кардинальну ситуацію, в залежності від міста, яке б ми не взяли Українській області. Тому наразі вони будуть намагатися перегорнути цю сторінку і задати якусь нову жвачку, погодившись в другорядному, при цьому в ключовому сказавши, що от треба, щоб робочі групи напрацьовували. Все те саме, що ми спостерігали в Стамбульському процесі, те, що ми спостерігали в Мінському процесі ще до двадцять другого року. Абсолютно нічого нового від росіян я тут не чекаю.
Знаєте, так цікаво виходить знову ж таки, та, коли поки Віткофф говорить про те, що ми там стали дуже близькими до підписання е, мирової, знову ж таки, нагадаю, ніколи такого не було. А в цей момент, я от дивлюся, Канада зараз розбирає, е, е, напрацьовує план партизанської війни проти е, можливого вторгнення Сполучених Штатів Америки. Гренландія, яка розіслала всім своїм мешканцям, е, що робити у разі, наш тривожний чемоданчик, який ми збирали перед двадцять четвертим лютого. Е, В Польщі також є повідомлення про те, що надходять їм інструкції, як готуватися до війни. І з однієї сторони Віткофф, який каже, що ми там з Путіним можемо завтра щось підписати, а з іншої сторони весь світ, який готується до війни. До якої війни?
Сюрреалізм.
Да.
Це і є, це і є двадцять перше століття, це і є двадцяті роки двадцять першого століття. Ми з вами у двадцять шостому році вже обома ногами опинилися в глобальній війні. Просто поки що це глобальна геополітична війна. Далі це буде глобальна гаряча війна з локалізаціями в окремих регіонах, де це буде містити характер гарячої кінетичної війни, як російсько-українська.
Мається на увазі. І поки що десь це гібридна, десь торгівельна, десь митна. В різних напрямках вона по-різному себе проявляє. Тому світ готується до того, що прийдеться оборонятися. Причому оборонятися грубою силою. Сполучені Штати дорозвалили той світопорядок, який існував після Другої світової війни. Росія його підважила серйозно і стала першою країною з числа ем, засновників е, Радбезу ООН і постійних членів е, Радбезу ООН, яка сказала, що замість ніколи знов можемо повторити. Сполучені Штати зараз доєдналися, сказавши, що також не ніколи знов, а можемо повторити. Можемо Гренландію захотіти, можемо Мадуру викрасти, можемо все, що завгодно, і вводити мита, погрожувати анексіями своїм союзникам. Міжнародне право не існує. Трамп сказав, що його обмежує тільки його сумління і його інтелект. Ну, ми ж з вами чудово розуміємо, що це означає, що ніяких обмежень абсолютно, абсолютно ніяких не існує. Бо і перш, існування і першого, і другого можна поставити під сумнів. Тож, в принципі, наразі ми опинилися в великому геополітичному сафарі. Нічого нового, ми про це багато разів говорили. І країни готуються до нього. А Віткофф і далі продовжує розповідати про те, що Росія хоче миру, бо по роботі йому так треба розповідати. Бо він філоросійський абсолютно. Це російський чи то агент, чи то корисний дурень. Це питання майбутньому розібратися ще. Але в будь-якому разі він штовхає порядок денний, який необхідний Росії, і який грає на руку тому, щоб Росія могла петлять, щоб по ній не посилювали санкції, щоб Україні не давали додаткового озброєння, щоб вносити невизначеність. Бо пропаганда двадцятого століття, вона працювала з картинами світу, певне уявлення про ідеали, комуністичні, капіталістичні ідеали, а певні норми поведінки, стандарти соціалізаційні, тобто як соціалізацію проходить. За цим була картина світу. А пропаганда двадцять першого сторіччя, вона є нічим іншим, як пліснявою просто і кислотою, яка роз'їдає довіру, базовий інструмент будь-якої демократії. Вона каже, не вір нікому, ніхто правди не скаже, всюди заговір, а не все так однозначно, беремо в лапки. І от це перекочувало і в дипломатію вже з сугубо інформаційного поля, де Росія намагається внести якомога більше неясності, туману війни, це офіційний термін, інформаційний туман війни науковий, для того, щоб в цій каламутній воді розширити поле маневру для себе. Знову ж таки, нічого нового. Весь переговірний процес – це театр блефа і абсурду наразі. Всі чудово розуміють, що це блеф, і всі чудово розуміють, що це абсурд з усіх боків. Просто і Росія, і Україна намагаються зробити все, як і Європа, і Сполучені Штати, для того, щоб цей переговірний процес в процесі, перепрошую тавтологію, посилював. Україна хоче Україну, Росія хоче, щоб їх посилював. Але всі чудово розуміють, що результату він не дасть. Він абсолютно генно модифікований переговірний процес. Він не здатний до саморозмноження і до якихось плодів і результатів. Він з самого початку є мертвонародженим.
Цікаво, що Медведєв написав в своєму телеграм-каналі про те, що Трамп хоче бути схожим на Путіна. Я навіть не знаю, сперечатися тут з ним чи погодитися.
Ні, не хоче. Вони різні. Вони з одного поля ягоди, їм значно легше спілкуватися між собою, ніж з іншими, але вони, я певен, що зневажають один одного. І Трамп Путіна, якби це дивно звучало, і Путін Трампа. Просто Трампу важливо визнання від таких негідників, кого він зневажає. А Путіну Трамп необхідний як інструмент, тому що всі інші будуть гіршими. З цим зрозуміло, як працювати. Але вони абсолютно різними діагнозами. Трамп – це е, клінічний нарцис з ураженим его, з е, ну, такий вередлива, великоросла дитина з нарцистичним розладом. А Путін – це психопат з м, явно вираженими садистичними нахилами. Він не нарцис, Путін, він психопат. А Трамп не психопат, він нарцис. В них різні клінічні картини, хоча обидвоє зараз роблять заручниками власних діагнозів світове співтовариство. Чому? Бо світ настільки слабкий став, що, перепрошую, два престарілих діда з довідками можуть зараз змусити весь світ вмиватися кров'ю і ридати на розвалинах минулого чудового світу. А направду цей світ вже повалився ще до того. Промова прем'єра Канади чим настільки важлива? В ній же нічого нового не сказано фактично. А рівно схоже не так давно, тижнями тому, сказав Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини, про середні країни, про світ небезпеки, реваншизму, всього інше. Макрон в паралель про це ж на Давосі говорив. До того, у двадцять другому році про це говорив Боррель, говорячи про дешеву безпеку від Сполучених Штатів, ресурси від Китаю, верніше від Росії і товари від Китаю, і про зростання реваншизму, всього іншого. Про це вже дуже багато чого сказано. Але в промові прем'єра Канади є один ключовий момент. Треба визнати, що цього світу вже нема. Все починається зі сміливості не імітувати. І от зараз ми проходимо момент, коли світ нарешті починає називати речі своїми іменами. Те, що Україна волала з чотирнадцятого року, що да ну почніть вже, ну хоча б визнайте проблему. Не треба розповідати, що сепаратизм. Ні, це зовнішня інтервенція. Не зелені чоловічки, не референдум, а анексія. А це російська агресія, це російські маріонетки, це російські впливи, це у вас вибухають підприємства і підпалюють, і Берлін залишається без електрики на декілька діб. Не від того, що хтось там щось вирішив, якась група маленька, де немає в них ні даних, ні креслень, нічого. Це гібридна війна, і дрони, які прилітають у вас, вони не не встановлені, а все зрозуміло, чудово, звідки вони прилітають, як і метеокулі, які летять з Білорусі.
Просто навчіться хоча б визнавати речі. Але ж це страшно, тому що як тільки визнати приходиться існування чогось конкретного, то тоді потрібно на це реагувати. Бо поки воно не названо, можна ігнорувати і, і жити собі на сторінках твору про Гаррі Поттера, де Україна Гаррі Поттер, яка всьому світові каже, де Волан-де-Морт звуть, а всі бояться навіть ім'я назвати. Ну, можна далі продовжити не називати і робити вигляд, що нічого не змінилося. І от нарешті виходять вже представники західних країн, яких тепер припікло персонально під тиском Трампа, яким вже приходиться своїм суспільствам пояснювати, що є така ймовірність, що прийдеться воювати, що треба вміти воювати, що треба вміти жити в умовах, коли буде війна. Виходять і називають принаймні речі своїми іменами. Ну, це вже точно а, в сторону одужання іде ситуація. Не Трампа і Путіна, але світу, який вже не готовий миритися з тим, що чужі діагнози можуть визначати майбутнє цілих поколінь.
Дональд Трамп почав свою промову в Давосі, розпочав з слів, що радий виступати перед великою кількістю друзів і ворогів. Сказав, що я люблю Європу, хочу бачити, щоб у неї все було добре, але боюся, що вона йде в неправильному напрямку, сказав Дональд Трамп. За останні десятиліття Європа перетворилася на проблемний континент, заявив Трамп, і додав, що США – це економічний двигун планети, і коли Штати процвітають, процвітає весь світ.
Я б, до речі, дуже серйозно під сумнів поставив, бо Сполучені Штати процвітали якраз в той момент, коли весь світ горів, тому що вони збудували свій добробут під час Другої світової війни. А коли якраз весь світ процвітав, в Сполучених Штатах була Велика депресія, нагадаю. Тому а, ця теза Трампа не витримує жодної, а, ну, жодного випробовування навіть банальну хронологічну лінійку розвитку людства. А вже не говорячи про те, що є довгі-довгі тисячоліття процвітання на інших теренах, окрім Сполучених Штатів, а якщо ми говоримо про сучасну американську культуру, а не про корінні народи, які були знищені на теренах Сполучених Штатів і чия державність і культура не лежить в основі проекту нинішніх Сполучених Штатів, їх ідентичності, бо вони будувалися як нова Європа, молодша, динамічніша, краща, як втеча від старої закорузлої аристократичної Європи по цей бік океану. Тому, коли Трамп говорить подібне, це абсолютно пропагандистська єресь. Але він в цьому переконаний, чи хоче всіх інших переконати, чи байдуже направду. Він це використовує для того, щоб обґрунтувати а, свої зазіхання. І навіть самі ці, цьому виступі він починає повчати Європу, давати діагнози Європі і розповідати, якій Європі треба бути або не треба бути якою. Нехай би Сполученим Штатами своїми займався, бо якось також вони на сьогодні не особливо схожі на країну, якою хочеться пишатися, на країну, якою хочеться надихатися, і точно не схожі на країну, на яку можна, на яку можна покластися.
Тому всі ці заяви – це виключно про витіснення внутрішніх проблем на зовнішні контури, намагання за рахунок зовнішньої політики, демонстрації своєї нібито сили і поваги до Сполучених Штатів імені Трампа здобути собі внутрішньополітичних дивідендів. Одне лише радує, що у Сполучених Штатах така політика Трампа також не знаходить особливої підтримки. Ні по російсько-українській війні, там дві третини не підтримують таку позицію Трампа. По Гренландії три четвертих буквально не підтримують навіть купівлю Гренландії, вже не говорячи про те, що чотири п'ятих під вісімдесят відсотків виступають проти воєнної операції будь-якої по Гренландії. Тож я думаю, що з такими проблемами в себе на батьківщині Трампу по-хорошому взагалі потрібно було би зараз мовчки сидіти в Давосі. Але це Трамп. І Трамп буде це робити весь час. І тому я б лише риску би підвів би і сказав би, не треба приділяти зайву уваги його словам, його діям. От тут треба дивитися, правда. Вони впливатимуть. А слова він скільки завгодно може а, трухувати повітря і просто будуть хапатися за серце тільки найслабодухіші і ті, хто просто, можливо, вперше почув Трампа і за чисту монету його слова сприйняв. Всі інші чудово розуміють. Завтра прокинеться і інше заявить.
А щодо Ради миру Трампа, знову ж таки, там шістдесят держав, він, ну, там не тільки держав, я так розумію, організацій, він збирає зараз під одним крилом, під своїм, відповідно, вже повідомили про те, що він може бути очільником Ради миру, допоки йому, власне, самому не надоїсть, не набридне, коли він награється в цю ігру під назвою «Мир», от, відповідно, тоді і залишить. Але, тим не менше, оцей вхідний квиток в один мільярд, це знову ж таки про що? Це про мир, про економічні зв'язки, про те, щоб вкладатися в ту чи іншу країну, відбудову газу і так далі. Чи це, знову ж таки, ще один фонд імені Дональда Трампа, де він буде заробляти?
Ну, вже свої криптовалюти просто були створені, вже свій телефон запускав, який так і не надійшов тим, хто за нього заплатив. Свій мобільний зв'язок запускав, багато чого, там прикраси свої, які в результаті зі склом замість дорогоцінних каменів і всього іншого. І настав час тепер такої великої авантюри і великого шахрайства століття, буквально. Треба себе оголосити володарем світу. Ну, треба раду миру. І туди стригти купони. Хто за скільки зайде, хто не зайде, скільки буде вихід потім коштувати. Це ж також доволі цікаво. А, чи не поставлять якусь таксу, яку потрібно буде заплатити для того, щоб вийти з цієї організації тих, хто зайдуть. Але я зараз, звісно, можу іронізувати скільки завгодно, але це абсолютно мертвонароджена історія. Це аля візьміть своїх п'ять золотих і йдіть сюди на поле дурників, зараз ми їх посіємо, і тут виросте велике дерево.
Він просто стриге, стриже гроші. Ми з вами неодноразово про це говорили і тут в ефірі, що Трамп – це про гроші. Чому вони з Путіним не мож, не зможуть знайти спільну мову? Для Путіна гроші є інструментом для утримання і реалізації влади, а влада заради там місії, історії, всього іншого. А для Трампа влада є інструментом збагачення. Все заради грошей. Чим більше влади, тим більше буде грошей. І він зараз використовує свою владу для того, щоб сколотити черговий фонд, який потішить його саму, не знаю, повагу і при цьому дасть додаткові, ну, нехай не мільярди, я не думаю, що вони просто вкрадуть ці гроші, але вони дадуть замовлення якимось своїм кампаніям на відбудову територій, якісь гуманітарні постачання, все інше, все це буде по завищених цінах, все це буде обраних пальцем Трампа кампанії, відповідно, якісь там сотні мільйонів точно цих грошей осядуть у родини Трампа. Ну, нічого нового. Це чисто в класіки, так, як завжди діяв Трамп і діє його команда.
Е, Ну, знову ж таки, подивимося, та хто погодиться на всю цю історію авантюру. Канада вже повідомила про те, що окей, ми можемо доєднатися до цієї Ради миру, але не готові платити цей внесок. Е, Сам Дональд Трамп сказав, що нібито якщо ви хочете на безоплатній основі туди війти, то це типа на три роки, а якщо хочете назавжди там залишитися, то тоді цей вхідний квиток коштує один мільярд. Е, Україна, я так розумію, ще відповіді своєї не дала, тобто доєднуватися, не доєднуватися. На вашу думку, є нам там що робити в цій е, так званій Раді миру?
Я думаю, слава Богу, що запросили Росію і Білорусь. Для нас це можливість сказати, що ми з однієї організації при всій повазі до Трампа, але з ними не будемо. Відповідно, вибачайте, навіть якщо ви нам заплатите, ми не підемо в Раду миру. А, хоча, до речі, цікаво було б, якщо б якась країна сказала би, а ми хочемо не на три роки безкоштовно і не назавжди платно, а ми готові на рік вступити, але платите нам ви. Мені прям було б цікаво дізнатися, яка ж позиція буде Сполучених Штатів а, в такому випадку, бо цей світ абсурду і не таке нам ще подарує. І з Трампом це буде носити фарсовий характер, трагікомічний характер, різні такі його ініціативи. Але Україні треба триматися від цієї Ради миру якомога подалі. Просто що говорити прямо, що ми в неї не йдемо, поки нас не запитають прямо і не притиснуть до стінки, не треба. Чим довше ми тримаємо невизначеність, тим краще. І чим довше нам вдасться її витримувати. Бо нащо нам лізти на рожон? Ми не в тому стані і не в тих умовах, але і приймати участь в подібних геополітичних авантюрах і фінансово-політичних, геополітичних пірамідах імені Трампа, я думаю, нам також було би не з руки.
Що ви взагалі думаєте про це питання Гренландії, щодо якого йдуть дискусії? От бачите, за даними Блумберга, деякі європейські лідери можуть навіть погодитися передати цей острів Сполученим Штатам у спробі таким чином догодити американському лідеру. А чи справді у Європі може бути роз... можуть бути розбіжності з цього питання?
Мені здається, в європейців багато розбіжностей з приводу ключових питань навіть там внутрішньої європейської політики. І ми знаємо, що ці розбіжності посилюють Сполучені Російська Федерація завдяки своїм е, зусиллям над дестабілізацією ситуації в Європі. Ми знаємо, що є такі недалекоглядні політики з частини країн, які, ну от ви кажете, та там готові передати Гренландію, щоб заспокоїти Штати, але питання, хто їм дозволяє щось передавати, що не належить окремим політикам. То питання Гренландії – це справа жителів Гренландії і Данії, під управлінням якої Гренландія живе. Тому тут потрібно виходити із волі тих, хто ці території має і хто ними управляє, люди, які там е, проживають. І мені, ну, ці паралелі дуже нагадують ситуацію з російсько-українською війною, коли нам всілякі діячі європейські і не тільки розповідали про те, що легше там віддати частину території, але зберегти е, свою незалежність і е, більшість територій, не розуміючи, що там причина цих цієї війни російсько-української, вона далеко не в територіях е, полягає. І так само з американським президентом. Тобто йому ця Гренландія потрібна не стільки як якась реальна спроба протидіяти Китайській Народній Республіці і Росії, як можливість самоствердитися, як черговий якийсь правитель, причому не тільки Штатів, але й міжнародного е, порядку денного, починаючи від Венесуели, Колумбії, Іспанії, про яку все частіше він говорить, як про тери... не Іспанію, перепрошую, Мексику, як територію, на яку він там може вторгатися і вирішувати внутрішні справи, і закінчуючи європейські, е, європейськими територіями. Тому е, я глибоко переконаний, що це дуже помилковий шлях, який обирають деякі там європейці, якщо такі є, та якщо вони не обмежуються там Орбаном, Фіцо і, можливо, кількома іншими е, випадковими людьми, які б ніколи не мали бути на найвищих політичних посадах. Тому, як на мене, це зрада була би того порядку міжнародної безпеки і права, яка панує в світі, повоєнна, і це взагалі спроба підважити всі ті міжнародні інституції, всі ті основи, за допомогою яких жив світ з часів Другої світової війни і донині.
А також була інформація, що Дональд Трамп взагалі може навіть припинити підтримку України, якщо Європа зараз застосує проти Сполучених Штатів торговельну базуку через Гренландію. А чи справді такий залишається важіль тиску на європейців у американців? Чи, в принципі, вони Україну не будуть з цим пов'язувати?
Ну, західні медіа пишуть, що там взагалі угода між Україною і Штатами на вісімсот мільярдів доларів з приводу відбудови, вона була зірвана через питання Гренландії.
Так.
Тому так чи інакше Гренландія є частиною Європи, і ми є частиною Європи. Відтак, будь-що, що відбувається на європейському континенті нехорошого в американсько-європейських відносинах, це відбивається на нас як учаснику е, цього процесу. І, безперечно, е, будь-які розбіжності, будь-які там поляризації, які зараз відбуваються в питаннях геополітики, вони відображаються на нашій спроможності фокусувати увагу наших партнерів на собі, залучати більше допомоги і отримувати більше підтримки. Ну, насправді, європейці доволі чітко дають знати, що будь-які спроби там Трампа перейти до практичної реалізації е, анексії Гренландії, вони призведуть до колосальних для них проблем від, е, скажімо, втрати ринку збуту та європейського, про що марив Трамп від початку свого президентства, і до контрзаходів, до мит на американську продукцію, до відмови торгувати із американцями. Тобто Європа, хоч і там навіть консолідовано трохи не дотягує за рівнем В В П до позицій Сполучених Штатів, але тим не менше це дуже важлива частина світу і дуже важливий ринок для Америки. Тому Трамп там точно буде на це зважати. Ну і що ще я думаю, це те, що зараз Європі дуже важливо дотягнути до проміжних виборів в Сполучених Штатах, не там отримуючи реальної війни з американцями та чи такого прецеденту з анексії територій, задля того, аби розраховувати на перемогу демократів в обох палатах американського парламенту і стишення цих спроможностей і побажань від американського президента, щоб розуміти, що є якийсь такий фактор впливу і механізм стримування противаг до ну такої влади понаднормової, яку собі сам виписав американський президент.
Угу. Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф провів зустріч там у Давосі із Кирилом Дмитрієвим і заявив, що завтра він може вже зустрітися із Путіним в Москві. Але перед цим Віткофф та Кушнер ще раз нібито проведуть переговори з українською делегацією. Повідомляє про це Блумберг, а, і кажуть, що ми готові там на понад ніж дев'яносто відсотків, тобто ця мирна угода. А більше того, процитую, що каже Віткофф, я вважаю, що ми досягли ще більшого прогресу. Думаю, що всі залучені до процесу і хочуть, щоб мирна угода відбулася. Росіяни запросили нас приїхати, і це значущий сигнал з їхнього боку. Ми з Джаредом вилетимо в четвер ввечері і прибудемо до Москви пізно вночі. Після переговорів із Путіним американська делегація вирушить до Об'єднаних Арабських Еміратів для роботи в робочих групах. А навіщо Путін запрошує Віткоффа? Це знову якась така гра, щоб, знаєте, перебити всі там якісь напрацювання з українцями?
Звісно, це спроба Російської Федерації перехопити лідерство та в питаннях того, хто більший миротворець, і продовження цієї казки про те, що росіяни хочуть як ніхто миру, просто е, там не вистачає якихось буквально деталей і Донецької області, і е, спроможності України бути незалежною державою для того, аби е, ухвалити це рішення і підписати мирну угоду. І тут е, росіяни розуміють, що у них е, е, поле для гри, воно доволі невелике, і воно звужується після кожного чергового витка ось цього бажання Трампа просто силою своєї харизми і впевненості досягати закінчення російсько-української війни. І безперечно, що е, тепер вони розуміють, що там невдала спроба продемонструвати, що ми е, там, умовно кажучи, маємо е, удари від України по е, резиденції Путіна, та що там дуже швидко нейтралізували і перетворили е, ну, на, на посміх Російську Федерацію американська розвідка, і не тільки американська. Е, ось цих спроможностей фантазувати і придумувати нові ідеї в росіян все менше. І я думаю, що зараз вони можуть вийти із якоюсь абсолютно інакшою пропозицією по формату закінчення цієї війни, яка, безперечно, не влаштовуватиме ні Україну, ні європейських наших партнерів. Але Віткофф, який постійно говорить про колосальний успіх, це його робота. Та? Він взагалі живе в політичному контексті виключно через те, що продає Трампу ідею того, що він великий переговорник, що він може досягти реального успіху в переговорному процесі. Тому він буде говорити будь-що, аби якомога довше втриматися у е, владних коридорах на найвищих позиціях і зв'язку із Трампом. Ось, а Трамп, на жаль, чи то через власну, ну, ось таку переконаність у всесильності, чи то через відстороненість взагалі до теми України, готовий е, далі продовжувати говорити е, замість того, аби діяти. До речі, Трамп там же ж виклав до річниці свого президентства триста шістдесят п'ять перемог, де він уже російсько-українську війну зарахував до перемоги, там сто сорок шостим пунктом, якщо я не помиляюсь, що він зміг до, домогтися створення рамкової угоди.
Угу.
Та? Хоч вона не була підписана обома сторонами, але для Трампа цього достатньо, аби своєму виборцю говорити про те, що він вже тут подолав всі війни і те, тільки премії миру Нобелівської йому не вистачає.
Ну, а дивіться, зараз Віткофф поїде зустрінеться із Путіним, а Володимир Зеленський відмовився їхати в Давос і зустрічатися із Трампом. Чи правильний це був крок? Чи, в принципі, було і так зрозуміло, що ні до чого не домовилися, тому і не варто проводити таких зустрічей?
Я не думаю, що український президент в позиції, коли він може собі дозволити відмовитися від зустрічі з американцями. Скоріше за все, з американського боку було певне повідомлення про те, що вони не готові там до цієї зустрічі, чи є якісь інші обставини, чи щось не склалося з точки зору там взаємин між Штатами і Європою. Зараз це не виглядало б великою перемогою для Трампа, і тому, скоріше за все, це американці а, там від цього відмовилися. Я думаю, що Україна, яка там шість разів минулого року зустрілася особисто із е, Трампом в різних форматах, та в, завжди була згодна на будь-яку зустріч в будь-якому місті на нейтральній території, чи то в Штатах. Ось тому це питання на американському боці. Я думаю, що так чи інакше ця зустріч відбудеться і підписання відбудеться. Лише потрібно, аби стишилися зараз ось ці ігрища американські навколо європейських територій, які вона хоче собі загарбати.